Друзі, всім привіт! Вирушаємо в нашу велопрогулянку в сторону критого ринку, на базар. Це тако я можу їхати на базар 1:30 дня. Тобто, по ідеї, таке як пізнувато. А чого пруся, хочу ще адигейський сир купити, поки погодка дозволяє. Що, починаємо з музикальної паузи, да? Так, сейчас мы, наверное, вот так по прямой полетим. А, полетіли, 25 ще секунд. Якраз я перчатки одів. Послухайте мелодію, яка вже всім, наверное, в печінках торчить. Короче, то так з утра, поки проснувся, я пізно лягаю, пізно встаю. Такий у мене графік. Думав, мені сигналять, ні, ніфіга. Чувака підогнали. Сьогодні неділя, такий гарний деньок. Надо покататись, погуляти. Бо завтра мені вже будуть дзвонити. Повинні позвонити по поводу зуба. Коли там приходить на заміри, як знаєте, на заміри вік. Ой, як листя летить. Подивимося, може тихенько там прогуляємося. В принципі, то треба і огірки, і помідори, ну ви поняли, з такими ценами зараз. Пора, наверное, на кислості, соленості переходить. Ось, ти ж, боже, за... А, це не это, чи не пойму я вже. Зараз так багато цих охранних структур. І машини похожі з поліцейськими. Вже не поймеш. Щось дуже багато зараз. Дивлюся новості правильні. Правильні новості дивлюся. Дуже багато зараз, як би сказати, облав. Харків, Одеса вообще жесть. І в нас теж на виїздах, заїздах міста. Сьогодні читав Зіньковський переїзд. На Юровський переїзд. Стоять блокпости.
Короче, правда, неправда, до Нового року хочуть набрати 200 тисяч супер-пупер професійних бойців. Кривих, косих, короче, всіх підряд. Ще зустрів сусіда, потріщали чуть-чуть. Ще 20 хвилин, наверное, з ним. Короче, время летить. Ну ти ви посмотри, це вже третій за 5 хвилин. Чи скільки я там знімаю? Ну хорошо, 7 хвилин. Наверно, половину ми почали знімати. Ой. Коли ж ми дождемося цього закінчення безпреділ. Безпреділ. Зараз сезон горіхів вовсю всі собирають, здають. Спочатку каштани, тепер горіхи. Очочки одів, тому що глаза як надує. Ну, у мене тьфу рідко, а така фішка, як ячмінь. Це жесть. В районі глаза вискакує. Ну, у мене, я не знаю, може раз, я навіть не пам'ятаю, коли, можливо, раз був цей ячмінь. Он я казав комусь, писав, щось у нас Теслу розвелося. З полтавськими номерами, кстати. Так, уже палять листя, бур'ян. Це коли там літом горіло чи пів України, чи пів Полтави, чи пів Полтавської області чуть не спалили.
Так, як же нам поїхати? Варіант через Юровку, по Шевченка, по Чапаєва можна. Просто по тротуару. Щоб не їздити постійно по одному маршруту, так, для разнообразия. Вон, бачите, скотч всьому голова. Скотчем заднє стекло заліпив і все окей. Ага. Так. А тут дивився в сторону переїзда на Юровці, чи там хтось стоїть. Стали, язиком ляпають. Машинка мішає таким, як я. На обочині ось отак треба паркуватися. Заїхав на это, що воно, на узбіччя. О. Так, поїхали прямо. Зараз в АТБ парканемося, якщо там шнирів ніяких не буде. Парканемося біля АТБ, той що на базарі. Блін, треба було не притормажувати, а пролетіть тихенько рядышком. О, все. Дальше можна не напрягатися, потихеньку їхати. Да, на самокаті он бомба, конечно. Став і погнав. А ще є такі сідала, що дупу можна посадити і їхати. Чи сидячи їхати. Так, тихо там. Розвалався. Так, погодка нарисовується. Хочу просто цей місяць в мене. Коротше, цей місяць, що зараз. Так, жовтий, да?
Ладно, постоїм, перекурим. Можна то мені тихенько. Та, в принципі, по тротуарчику чуть-чуть проїду. Цей болт в таких іноді містах стоїть, що просто жесть. Так, ладно, чуть-чуть по тротуарчику, чуть-чуть по дороге. Блін, забувся, що я хотів вам розказати. А, в цьому місяці кожен день я вилажував хоч одне відео. Ну, в основному 2-3. І велопрогулянка, обзор цін, звісно. Там, де більше просмотрів. Щось на обзорах цін. Більше цікавить людей їжа, а не велопрогулянки по місту. Коли ти ситий, ти тоді добрий, щасливий. І тоді ти будеш все дивитися. А як голодний, то, звісно, ти злий на всіх і на все. То осталося 5 днів до кінця місяця. 5 днів до кінця місяця, да, получается, 27. 4, 4. І ці 4 дні хотілося б ще кожен день щось викладувати, щоб YouTube бачив, що канал розвивається, людина старається, знімає там, ну, всі оці діла, ютубовські приколи. А потім чуть-чуть вже можна передихнути. Та й погода там намічається, що прохолодно, що дощі вроді. Короче, типа того, що там так? А я не поняв, що це за прикол. Жовтий мига, світофор, походу, не робить. Фу. Сейчас вот эта машинка, походу. Блин, чувак вообще тупо лежить, дрихне на землі, хоча б на травичку ліг чи на лавочку. Ну те, що він адекватний, він руки так, знаєте, як спиш, підімняв. Типа холодно. Мог би на лавочку лягти, ще на лавочці ідеально можна подрихти. О, дивіться, такий кусок дороги, наверное, зроблений. Непоганий.
Короче, погода нельотна. Намічається в майбутньому, так що всі такі деньки надо по максимуму. Цвет прикольний в Toyota. Оливковий, чи як він називається. Стара автостанція, по-народному називається. А як вона взагалі називається? Це люди так називають. Стара автостанція, і всім все понятно. Так. А, все, я прочитав. Автостанція Полтава 2. Це офіційна назва. А ми по-простому стара автостанція. Так, наверное, ми зараз по переходику, а там уже рішимо, як нам далі їхати.
А, це не той, я.
Чувак попутав мене з кимсь, маякнув мені, я повернувся, він каже, а, це не той. А по-любому я не той. Не той, хто тобі потрібен. Так, надо эти свої строительні перчатки дуже яркі знімати.
Ви
Так, зона небезпеки, хоча зараз везде зона небезпеки, ну така зона і зон. Так, мені вже і бейсболки жарко стало. Так, а за скільки ми добрались? Мені кажуть, дуже-дуже швидко. Зараз я гляну на наш запис, і там время указане.
О, знімаю папаху, наверное, если що, капюшон надіну.
А, і взяла.
Так, друзі. 15, 16. Короче, за 16 хвилин, прикиньте. Фу. Вау. Ще проїдемося, там уже десь перекину вас на грудак.
Загрузилась, загрузилась, ти бачиш, яка погана. Бо я купив тобі зараз нову. Пішли, пішли.
Надо остыть.
Пішли.
Надо остыть. Що це наша барахолка полтавська? Чи одна її частина?
Не обсуждай, проганяй.
Якби ми багато речей не роздавали, або я там не продавав на OLX, або не дарили, ну, коротше, можна було й самому тут накривати ето, покривало і торгувати. Ну, мене б сюди, наверное, бігом би оформили і загребли. Так, сейчас, наверное, я чуть-чуть там проїду, а потом виїду. Це неділя, треба зараз десь знайти нам парковочку для велосипеда, знайти нам треба. Зараз трошки проїдемося по асфальтику. О, чувака, не пойму, щось крива или рама, подивіться, як він їде, велосипед. В ліву сторону дивиться рама. Перекошений. Україна. Или руль криво. Так, или мы сейчас поменяем план действий на овощи. Овочі та фрукти заїду. О, що тут за дорога?
Там можна парканутися. Якраз. Так, як отут? Ні, тут зараз одностороннє, походу. Ладно, ми зараз ничками. Вкритий зайду, глянем сир, де я прошлый раз брав. Та що, клієнти є на шашликах. Так, тут надо вести походу. Короче, на оптовом картоха по 25 гривень. А ми вчора на алмазному ринку по 35 бачили. Ну, це якщо не на мішком береш, можливо, 25. Бо сумніваюся, що на кілограми вона 25. А хоча в АТБ 26. Так що все можливо. Опять хотів під'їхати. Ой, такі контейнери такого типу, що тільки не перебачили за своє життя. Прикиньте, скільки йому вже років. Він стоїть, мабуть, з відкриття базару. Ось таких чуваков не беруть космонавти. Сейчас мы сейчас парковочку найдем.
Я можу його зробити більше, але я не
Так, що тут олійка? 60 гривень кілограм. Ой, кілограм, літра, літруха. Літрушка. Ну, то якась заводська. Не домашня. Хоча й домашню ми дивилися з вами теж. 60 літрів кіло. Так, яєло. Яєло дорого.
Кстати, яйца есть и 27 гривен, и 60, понял. На разный кошелек. А розміром вроде одинакові. Так, забігаловочки, пенсіонери і тітки сидять, жінки, сорі. Так, зараз ми. Ось, бачите, домашня це олія. Ну, типа домашня. На розлив. Зараз мужика пропустимо. Сиродавка. Запашна, віп, супер. Тоже по 60. Сиродавка. Сиродавка. Походу, це запашна. От, опять. Домашні. 55. І якісь 36. Така раз різниця. Так, сіль.
Ні, спреї нема карандаш.
Сіль. Прикиньте, сіль. Блін, у нас 25 гривень кілограм. Артемівськ, кстати, на мішку бачили, написано Артемівськ. Він вже не наш, наскільки я помню. Чи ні? Так, надо десь отут зараз поставити коня. Бачите, картоха по 35 на розвес. Вау, оце крутонуло. Так, друзі. Ладно, давайте, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося, зараз я парканусь. І тут чуть-чуть подивлюсь, по чому тут огурчики. Все, давай.